Народе мій, воскреслий з попелищ, Із долею у хрестик рушниковий, З твоїх кривавих, славних бойовищ Вже п'ятий рік відлунюють підкови. Вмирала й проростала знов трава, Сула міняла русла й Солониця. Тут повставали за свої права Скидан, Скребець, Кзими, Остряниця. І волю виривали в шляхти з рук Дукренко й Бут, що звався ще Павлюк. А Кривоніс під хмільнище знамен Втришиї гнав Ярему із Лубен. Ту час усяк відтоді перебувся. Була доба то в сплячку, то в порив, і в тих краях, де Северин спіткнувся, Лубенський полк Хмельницький сотворив. Отак з колін підводили Вкраїну. Тут досі вітер тужить по долинах, де кожна грудка вимита в крові. Моя Вкраїно, туго журавлина, свята сльоза твоя при рукаві. Пережили й переживем заброд, нехай орда то, а чи кварцяне військо. Були ми, є і будемо народ, що споконвіку зветься український.